Добрий день! Тема відеоурока «Мінор та алгебраїчне доповнення» і пов'язана з продовженням вивчення визначників. Починаємо з означення. Мінором елемента А і J визначника n-ного порядку називається визначник n-1 порядку, що одержується з даного визначника викресленням і-того рядка та й-того стовпця, тобто рядка і стовпця, в якому розташований елемент А і J. Нехай даний визначник третього порядку. Знайдемо мінор елемента А31. Традиційно мінори позначаються літерою М велике, тому знаходимо М31. Для цього нам потрібно викреслити в заданому визначнику перший стовпець і третій рядок, в якому розташований цей елемент. Решта елементів, що залишились невикресленими, складаємо у визначник М31, який і є мінором М31. Цей мінор відповідає елементу А31. Знайдемо, скажімо, ще мінор елемента А23. Для цього викреслюємо другий рядок і третій стовпець даного визначника і елементи, що залишились, складаємо в мінор А23 в тому ж самому порядку, як вони були розташовані в даному визначнику. Відмітимо ще раз, що в будь-якому випадку мінор будь-якого елементу визначника є визначник порядку на одиницю нижчого, ніж даний визначник. Розглянемо приклад. Нехай треба знайти мінор елемента визначника, що стоїть в другому стовпці другого рядка, тобто вісімки. Для знаходження викреслюємо другий рядок і другий стовпець, в яких розташована наша вісімка. Залишається визначник другого порядку М22 з рядками 3, мінус 1, 7, 11, який ми обчислюємо за правилом обчислення визначників другого порядку. Таким чином, М22 дорівнює 40. Другим важливим поняттям нашого уроку є алгебраїчне доповнення. Алгебраїчне доповнення елемента заданого визначника дорівнює мінору цього елемента, взятому зі знаком мінус одиниця в степені і плюс j, де і і j номери рядка і стовпця елемента А і j відповідно. Тобто А і j дорівнює мінус одиниця в степені і плюс j, m і j.
Наприклад, алгебраїчне доповнення елемента А31 буде співпадати з мінором цього елемента, тому що мінус одиниця в степені 3 плюс 1 є мінус одиниця в четвертому степені, 4 парне число, і значить мінус одиниця в парному степені дасть плюс одиницю. А от алгебраїчне доповнення елемента А23 має протилежний мінору 2,3 знак. Для запам'ятовування знаків алгебраїчних доповнень поширеним є символічний визначник, який показує, який елемент має алгебраїчне доповнення зі знаком, що співпадає з мінором, а в якому треба поміняти цей знак. Найпоширенішим використанням алгебраїчних доповнень є обчислення визначників методом, який називається розкриттям за рядком або розкриттям за стовпцем. Нехай даний визначник третього порядку. Тоді цей визначник дорівнює сумі добутків елементів ітого, будь-якого ітого рядка на їх алгебраїчні доповнення. Наприклад, треба обчислити визначник, розклавши його за елементами першого стовпця. Для розкриття визначника обчислимо алгебраїчне доповнення елементів першого стовпця. Маємо, викресливши перший рядок і перший стовпець, отримаємо алгебраїчне доповнення А11, яке співпадає за знаком з мінором. Алгебраїчне доповнення А21 має знак протилежний мінору, отриманому викресленням першого стовпця і другого рядка. І для третього елемента першого стовпця А31 маємо алгебраїчне доповнення дорівнює 36 і співпадає з мінором. Підставимо знайдені значення алгебраїчних доповнень в формулу розкриття за першим стовпцем. Помножимо елементи першого стовпця на їх алгебраїчне доповнення. Перший з елементів трійка множимо на алгебраїчне доповнення А11. Тоді другий елемент 12 множимо на алгебраїчне доповнення відповідне, і третій елемент теж множимо на 36. Додаючи всі три добутки, отримаємо відповідь. Визначник дорівнює мінус 360. Таким чином, остаточна відповідь дельта дорівнює мінус 360. На цьому наш відеоурок завершено. Для закріплення матеріалу необхідно пройти відповідні тести. Бажаємо успіху, до побачення!